Виконуємо номер триста двадцять три із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Порівняйте значення виразів. І наші два завдання. Приступаємо до виконання. Значення х у нас п'ять, мінус три і нуль в першому завданні. Отже, якщо х дорівнює п'ять, то значення нашого виразу дорівнює. Мінус не має відношення до парного показника, тому ми його залишаємо і підносимо п'ять до квадрата. Це буде двадцять п'ять, та наш знак мінус, мінус двадцять п'ять. Тепер знайдемо друге значення. Якщо х дорівнює у нас п'ять, то маємо мінус п'ять у квадраті. Тепер у нас парний показник стосується і знака мінус. Показник парне число, тому число результат буде додатнім. Маємо двадцять п'ять. Ну, а тепер можемо вже порівняти. Отже, якщо х дорівнює п'ять, то від'ємне число менше за додатнє. І записали наш результат. Тепер іще одне завдання, значення х для першого завдання. Якщо тепер у нас х мінус три, то мінус, я переписала, у нас х дорівнює мінус три, тому мінус три підношу до квадрата. Мінус три в квадраті – це буде дев'ять, показник степеня число парне, але стоїть мінус перед дужками, тому маємо мінус дев'ять. Якщо х дорівнює мінус три, то тепер інший вираз у нас уже дорівнює. Маємо мінус, мінус три, і це все в квадраті.
Число протилежне до мінус трьох – це число три, тому маємо три в квадраті, і це буде дев'ять. Як бачимо, знову від'ємне число і додатнє. Від'ємне менше, ніж додатнє. Отже, якщо х дорівнює мінус три, то ставимо знак менше. І ще одне значення х. Якщо х дорівнює нуль, то отримаємо нуль у квадраті – це нуль. І якщо х дорівнює нуль, то також отримаємо нуль. Отже, робимо висновок. Якщо х дорівнює нулю, то ставимо знак дорівнює. І тепер переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас також три значення х. Якщо х дорівнює мінус два, то маємо показник степеня число непарне, тому маємо справу з числом від'ємним. Мінус два у кубі – це у нас буде мінус вісім. Та наш знак мінус протилежне до мінус восьми буде вісім. Тепер наступне, якщо х дорівнює мінус два, то маємо число протилежне до мінус двох, це буде число два. Отже, два у кубі отримаємо також вісім. Отже, робимо висновок. Якщо х дорівнює мінус два, то між нашими виразами можна поставити знак дорівнює. Ще одне значення х тепер нуль. Якщо х дорівнює нуль, то Маємо нуль у кубі, це нуль. І якщо х дорівнює нуль, то також маємо нуль. Отже, якщо х дорівнює нулю, то між нашими виразами також можна поставити знак дорівнює. І останнє значення х це у нас три. Якщо х дорівнює три, то три у кубі це двадцять сім, та наш знак мінус, мінус двадцять сім. Якщо х дорівнює три, то тепер мінус три у кубі, показник степеня число непарне, тому знову маємо, маємо число від'ємне, мінус двадцять сім. І робимо висновок. Отже, якщо х дорівнює три, то також ставимо знак дорівнює між нашими виразами. Номер триста двадцять три із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять шість із підручника «Математика шість», інтегрован... Математика сім, інтегрований курс, частина перша виконано.